Тобто сам є родичем Гдичинського. А Гдичинський був керівником фракції партії регіонів Івано-Франківської області, а зараз займає посаду секретаря Вищої ради юстиції. Я думаю, що саме пан Гдичинський, який має прямий зв'язок з регіоналами, і просунув пана Кавацюка на цю посаду. Я бачу цей зв'язок, і цей зв'язок зараз ми побачили наявно, це реєстрація опозиційного блоку. Ми вважаємо такі дії неприпустимі, тому що ця сила є антинародна, антиукраїнська і є прямим відображенням п'ятої колони, яка наступає на український народ, на українську землю. Ми знаємо, що пан Кавацюк володіє і будинками, і як ви бачили, що він навіть коли ми його питали, чи він має родинні зв'язки з Гдичинським, він заперечив це. І чи має він автомобіль, у нас відомо, що він зараз володіє і Лексусом, джипом, який є також дорогий, може, він зараз на когось записаний з родичів. А так само до недавнього періоду він катався на Мерседесі за 135 тисяч доларів, який був конфіскатом, і саме він використовував цей автомобіль в своїх інтересах, а міг бути проданий, і гроші пішли саме в бюджет на допомогу саме і в цій війні. Ми розуміємо, що реєстрація опозиційного блоку — це було їхнє завдання саме перебувати в цій структурі. Ми вважаємо це неприпустимим.